Розстріляли впритул росіяни. двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року розпочалася нова історія двадцятидворічного Ростика. Хлопець втратив кінцівки, втім не жагу до життя.
Викопали ямку, звісно, маленьку. І ото я вже не видержав, кажу, я ляжу чуть-чуть подрімаю, накрився спальником. Там отак е, чуть далі йшла так канавка. Видимо, пацани теж задрімали і ніхто не дивився дорогу. І до нас зайшли і почали з пулемета розстрілювати просто.
Жвавий та завжди усміхнений, Ростислав ділиться із нами своїми досягненнями у реабілітації.
Я кожен день на ньому, їздю постійно на ньому, равновесие держу, паркуватися на задніх колесах теж вмію вже. <laughs> Не знаю, де воно мені пригодиться, але нехай буде.
Навіть аби сісти на крісло колісне, довелося докласти чимало зусиль. Втім, хлопець до всього ставиться із легкістю. Наполегливий у тренуваннях, він вже опановує протези.
Я стою, я не сидю, я не лежу, я стою. Дуже зжимало, і воно до такої степені, навіть не скільки боль, скільки пекло. Просто до такої степені, що це було невиносимо, я максимум п'ять минут і все. А сьогодні вже фактично два часа я на них був. Мені сразу всі казали, що буде перші ощущення, буде больно, буде непривично. Ну, зараз отак кожен день давати нагрузки, я буду привикати і привикну, буду навіть не замічати.
Кожна, навіть маленька перемога Ростислава відбулася на очах його реабілітологів. Втім, для нього вони стали не лише лікарями, а й друзями.
Він дуже наполегливий. От і в тому плані, коли я кажу розслабся, там я зараз трошки наклоню, просто спробую триматися в цьому положенні. Він не міг сильно так розслабитися, розслабився і зразу починає опять дергатися ці ручки постійні. Але ми дуже швидко просто знайшли компроміс. Ну, а молодий хлопець, він одразу ж, ну, починає рухатись вперед, вперед. У нього є цілі великі. Ми вчилися, тому що він не зможе постійно ходити на протезах. Це висока ампутація, подвійна, тому е, більшу частину е, свого життя він буде проводити не на них. Це е, або просто вдома і там пересуватися по можливості на вулиці, там зима і так далі. Це буде, ну, крісло колісне.
Спонукала Ростислава до швидкої реабілітації мета – зробити пропозицію своїй дівчині.
Думаю, що мені тянуть? Поїхав за кольцом, купив кольцо і зробив пропозицію. Ну от уже свадьбу вже як на протези стану. От я не хочу, щоб свадьбу на коляски <laughs> делать.
Він дуже сильно хотів це зробити на протезах. Е, Тому в нас цілі, що він на протезах піде до алтаря. Ця ціль буде досяжна, що він сходить, ну, якби він одружиться, дойде просто туди вже на своїх ногах, так сказати. Тому це дуже велике щастя.
Своєю незламністю Ростик надихає і оточуючих. З Тетяною вони навіть влаштовують перегони. Буденна реабілітація точно не про нього.
А давай ми гонки граємо, до речі, так? Те, що ми навчалися в залі, в коридорах, там скрізь рівна поверхня, це лінолеум. А тут асфальт, вона завжди крива.
Dnipro TV отримало запрошення на весілля Ростика. Тож далі буде. Сергій Скрипник, Олексій Солов'янов, Dnipro TV.